Щоб оці мені подобається, коли фоточки відбувають і повністю кадр зникає. Всім привіт! Сьогодні в нас інтерв'ю з випускницею бакалаврату, а нині студенткою магістратури освітньої програми «Менеджмент соціокультурної діяльності» Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка Анастасією Кульбаку. Настю, привіт!
Привіт!
Настя, розкажи, чим зараз займаєшся і ким працюєш?
Наразі я займаюся волонтерством, по суті. Я акторка Екслібрис, це театр на базі нашого університету, художнім керівником якого є Марина Василівна Каранда. Я дуже вдячна їй, тому що вона, по суті, витягнула мене з такої трошки депресії, коли почалась повномасштабна війна. І я знову поринула в творчість театру. Ми ставимо перформанси, казки для діток, всякі прикольні заходи і збираємо кошти для наших військових. Ми волонтеримо і перераховуємо їх на поточні збори. Щодо роботи, то зараз я знайшла себе в дитячому проєкті «Бамос Кемп». Останній захід, який ми таки проводили з дітками, це був волонтерський також, це були дітки з Дніпра і Запоріжжя. Я особисто їздила в Запоріжжя, забирала діток. Хотілося їм якось також допомогти, відволікти від подій, які зараз відбуваються у нас в країні. Тому, по суті, я стараюсь робити все, що можу, і допомагати нашій країні.
Що взагалі стало поштовхом до вибору саме е, культурно-мистецького напрямку?
Я почала займатися спочатку в театральній студії шкільній на базі своєї рідної російської школи. Це була театральна студія «Маски». Також я займалася в музичній школі шість років в Куликівській. Також я займалася і була солісткою в нашому сільському будинку культури Дроздівському. Це були аматорська студія хореографічного танцю «Зоряна», і плюс я займалася вокалом також на базі цього клубу. Я дуже вдячна Пилипенко Ларисі Віталіївні, це класний керівник мій. Вона мені порадила вступити до Національного університету Чернігівської колегіуму імені Тараса Григоровича Шевченка саме на цю спеціальність, на менеджмент соціокультурної діяльності. От, і я дуже вдячна їй за цей поштовх і за свій вибір.
Ти закінчила вже бакалаврат. Які спогади залишилися з періоду навчання? Чи були м, викладачі або події, можливо, які особливо вплинули на тебе?
Звісно, були ті дні, коли ми мали змогу зустрічатися офлайн, без обмежень, зі своїми друзями університетськими. От, і всі заходи, які проводились саме так офлайн, у великій кількості, то ну, найяскравіше запам'ятались мені. Але найулюбленіший мій спогад – це, мабуть, перемога е, в нашому університетському конкурсі «Студент року». Це було у дві тисячі двадцять другому році.
<laughs> Так, знакова подія для всього університету.
Дуже, дуже знаково, особисто для мене це дуже важливо, що мої старання, мої здобутки оцінили.
Яке твоє головне життєве чи професійне кредо?
Угу. Ну, я зараз процитую е, вислів з моєї новели. А от, навіть в хаосі світу не розгубити своє я, навіть коли всі мости будуть підірвані, збудувати новий шлях до своєї мети. Е, До речі, я зараз пишу, багато пишу, це новели.
Вау, я прям хочу записати.
Останнім часом вони ховалися в шухляду, але Марина Василівна Кренда порекомендувала мені спробувати опублікуватися, і я опублікувала в міжнародному конкурсі Пантелеймона Куліша учнівської студентської молоді. Це літературний конкурс і науковий, і здобули там перемогу.
Вітаю.
Дякую.
Клас, супер.
Тому в нашому університеті існує не тільки академічна така робота, але й неакадемічна, де студенти можуть проявляти себе у творчому напрямі і отримувати навіть за це додаткові бали.
Наостанок таке важливе питання, як на мене, яке майбутнє ти бачиш для української культури і для випускників нашої спеціальності?
Ми живемо в дуже такі важкі, складні, темні часи, і ми маємо популяризувати все українське, все культурне, яке в нас є. Тому не буде якогось другого шансу. І ми маємо це робити зараз і сьогодні. Тому що якщо не ми, то ніхто за нас не виборує нашу культуру. І я готова боротися. А ви?
Дякую тобі за це інтерв'ю, за такі щирі слова. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Ми дуже сподіваємося, що ми вас надихнули вступати на спеціальність менеджмент, менеджмент соціокультурної діяльності. Ми чекаємо на вас і хочеться подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким ми маємо змогу знімати це інтерв'ю, пити каву е- і взагалі жити. Дякуємо і до нових зустрічей!